2 года я жил на улице в палатке. Потом перешел в этот вагончик.
Рустем Усеїнов показує своє вимушене житло. Раніше, за кілька десятків метрів звідси, стояв його великий, зведений власноруч будинок, у якому чоловік жив два десятки років.
Тут было два домика. Я поднял стену между этими двумя домиками, соединил их вместе, и получился довольно приличный дом, где можно было жить семьей. И семья сына здесь была. Вот так мы здесь жили, потихонечку пристраивали, обустраивались.
Поки будинок і сад не зруйнували росіяни. Безхатьком Рустем Усеїнов став 24 листопада 2021 року. Той день пам'ятає в подробицях, лежав у лікарні з пневмонією.
Так тревожно стало, думаю, приеду, посмотрю, что тут. Приехал, а у меня тут во дворе полно автоматчиков, маски-шоу, инспектора какие-то с бумагами. Я спросил, что вы хотите. Вот мы приехали дом сносить.
Коли росіяни почали руйнувати будинок, чоловікові стало зле, і його забрала швидка. Свій дім у селі Морському біля Судака він зводив на порожній ділянці як самобудову. Так після повернення в Крим з депортації робили кримські татари, адже землю їм не виділяли. Чоловік 20 років намагався узаконити ділянку, не встиг до окупації півострова, не вийшло і потім.
Мы обменивались семенами. У меня тут каны были по 2,5 метра роста. При Украине, пройдя несколько судебных инстанций, мы так и не смогли завершить оформление документов, правоустанавливающих на этот земельный участок. И это перешло в новую историю. Но они оказались, те, кто пришли после 2014 года, оказались теми, у кого у нас был конфликт исторический, многовековой.
Підконтрольний Росії міський суд Судака постановив будинок знести. Рустем Усеїнов це рішення оскаржив в окупаційному Верховному суді Криму. Та попри відсутність остаточного судового рішення під прикриттям озброєних силовиків, окупаційна влада знесла житло кримського татарина.
По всей логике, без решения апелляционной инстанции решение суда первой инстанции не вошло в силу. И нельзя было это сносить. Исполнителю я показывал, и у них была копия этих бумаг. Они знали, что Решение не окончательное, и никакие действия в отношении моего жилья, они неправомерны.
Родина Усеїнових повернулася з місць депортації до Криму 1968 року, однією з перших. Сам Рустем народився в Узбекистані. Після повернення на батьківщину жити у рідному селі Айсерес, сусідньому з Морським, кримським татарам не дозволили. Хоча там і досі стоїть будинок, що до депортації належав родині Усеїнових.
Последний дом в нашей деревне, построенный до событий 44 года, это построил мой отец для меня. В этом доме сегодня живут захватчики. А я живу здесь. Тогда при нашем возвращении те, кто жили в наших домах, нас близко к своим домам не подпускали. Власть была ихняя, государство ихнее. Поэтому все, кто вот нашей волной приехал, мы все поселялись по окраинам Крыма, в степи.
Село Морське Рустем Усеїнов 20 років тому перебрався не випадково. Каже, хотів жити поближче до землі предків. За неї тримається і зараз. Хоча, зруйнувавши його дім, окупанти тепер вимагають прибрати вагончик і погрожують зробити це силоміць.
У них силы достаточно. Они и вывезут, и с пенсии удержат все расходы. Так же, как и удержали снос моего дома. Все затраты удержали с моей пенсии. Третий год я не знаю, где мое имущество, которое вывезли из дома. Но я очень хорошо видел, как они мародерили. Это наша земля. Они все здесь пришли. Всем, кто приходит, я всегда говорю, вот здесь, на этом месте, тысячу, 2000 лет назад мои предки бегали.
Свою історію Рустем називає боротьбою за батьківщину, якої його народ вже намагалися позбавити 80 років тому, під час геноциду 44-го, коли з Криму депортували понад 200 тисяч кримських татар. Анастасія Коваленко, Суспільне новини, Крим.